Друзі, скільки ми з вами добиваємось, щоб влада витрачала кошти на війну, на військо, на військовослужбовців, а не на барабани, серіали, бруківку і все інше. І нам говорили, да ні, вже такого не буде. Президент виступав, казав, музеї, серіали – це не на часі. А виявилось, друзі, що з 27 липня, з моменту, коли президент це сказав, і навіть звільнили міністра культури Ткаченка, починаючи тільки з 27 липня, було проплачено майже 250 мільйонів гривень на виробництво серіалів. 250 мільйонів гривень на виробництво серіалів. Ну просто вдумайтесь в цю цифру. Це пару тисяч автівок для військовослужбовців. Це тисячі дронів, які могли би сьогодні допомагати на самих гарячих напрямках фронту. Ну це треба припиняти цю ганьбу негайно.